Привіт! Сьогодні у нас міні майстер-клас. Покажу, як робити таку собачку з повітряних кульок, тільки з бісеру. Для цього нам буде потрібен бісер двох розмірів. Ви берете, який у вас є. Зараз в мене є четвертий розмір і восьмий розмір бісеру. Так може бути любий, тут в мене 10-й і восьмий. Взяла побільше, щоб вам показати на прикладі. Для такого браслету я завжди використовую жилку, але для відео покажу вам на дроті. Зробила, щоб було два кольори, права та ліва сторона, щоб було більш зрозуміло. Ну що, приступимо. Так, набираємо, з'єднуємо їх разом. Чи так проходить? Так, декілька штучок набрала. Тепер приступимо. Так, розова сторона у нас буде права і срібна у нас буде ліва. Ось так. На ліву набираємо одну, спускаємо донизу. Направо набираємо дві, одну спускаємо, другу проходимо ось так. Є. І затягуємо. На жилці воно легше лягає. Ось так. Є такий трикутник. Тепер на сіру надіваємо дві. Одну спускаємо, другу проходимо. Ось так. І затягуємо.
Має вийти ось такий. Тепер на розову праву набираємо дві і проходимо зразу в дві. Ось так. Є. Затягуємо. Так, є. І у нас вийшла собачка. Тепер нам потрібно ці дві вивести з цих бісерин. Сірою проходимо цю, затягуємо вниз середню бісеринку і виходимо цієї. Є. Розовою. Ось така собачка у нас получилась. Тепер ми наберемо ще декілька. Так, роз'єднуємо на сіру. 1, 2, розову, 1. Ці спускаємо, цю одну проходимо і затягуємо. На жилці простіше, вона гарно лягає, на дроті не так. Тепер розову набираємо дві, один, друга. Одну спускаємо, одну проходимо.
Ось так. На сіру набираємо дві і розовою проходимо дві. І затягуємо. Все, получилась у нас собачка біла. Розовою проходимо цю, нам треба вивести робочі нитки. Є, пройшли. Тепер вниз. І цю сірою. Все, у нас вийшли такі собачки. Не забудьте поставити вподобайку і пишіть свої побажання, що ви хотіли в наступному відео.